Іде громадянська війна. Я на це завжди відповідаю: а скажіть, гради, смерчі, урагани, танки продаються в магазинах українських, де сепаратисти купують і воюють із своїми братами? Чи це із Росії вся ця зброя? Всім ясно, що це із Росії. Значить, Росія воює, а війна тільки не об'явлена. Я, будучи в Сполучених Штатах Америки, виступаючи і в Конгресі, і з сенаторами, і в Держдепартаменті, говорив так: якщо ми цього агресора не зупинимо на початку, то готуйтесь до Третьої світової війни. Бо вона буде, якщо агресора ми не зупинимо. Бо він сказав, що я можу не тільки Україну завоювати, я можу і Варшаву, і Бухарест, і Ригу, і Таллін, і Вільнюс. Ну, а якщо він піде туди, на ці країни, а це країни НАТО, то НАТО буде захищати самі себе? Буде. Війна — це війна, яка третя. Так ось, щоб не було третьої війни, щоб був мир, за який ми молимось. Бо весь світ молиться за мир і не хоче війни. А нібито ми, українці, тільки одні хочемо війни. Ми теж хочемо миру. Але хочемо миру, справедливого миру, щоб в наші внутрішні справи не втручалися ззовні. Того ми миру хочемо. І ми молимось за цей мир. І тому церква Кожного дня, за кожним богослужінням молиться за мир і просить Божої допомоги. Але в той же час ми знаємо, що Бог діє через людей. Одних стримує, які чинять зло, а ті, які чинять добро, надихає. Так от перед нами стоїть питання: захист своєї землі, своєї батьківщини. Це є зло чи добро? Добро. Бо Христос сказав: ніхто не має більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Тому церква благословляє захищати свою землю. Благословляє. Бо це є велика любов до свого народу, коли людина не шкодує своє життя. І ми особливо вдячні вам, нашим грузинським браттям, за те, що ви йдете нам на допомогу. Тому що ви вже це випробували на Грузії. Так, і достойно захистили свою землю. І тепер допомагаєте нам. Тому я хочу від імені нашої церкви, по-перше, подякувати вам за вашу мужність, за вашу жертовну любов до українського народу. Я думаю, український народ не забуде ваш подвиг, який ви несете в ім'я миру, в ім'я справедливості, виявляючи свою любов. А зараз я хочу вручити вам медалі. Це скромна медаль, але називається вона «За любов до України і жертовність». Ви теж виявляєте любов до України і жертвуєте навіть своїм життям. Тому так, екс-президент Михайло Саакашвілі хоче сказати.
Ваше Святейшество і шановні друзі, шановні наші військові, По-перше, я хочу подякувати вас, ваше святейшество, що ви знайшли час для того, щоб зустрінутися з нашими співвітчизниками, які зараз разом з українцями воюють і захищають Україну. Для нас це є повага до українського народу, яка нас привела, як їх привела до України, але таке ж восприятие, то що це наша спільна мета, спільна мета звільнити Україну з агресорів, також як звільнити Грузію з окупантів і агресорів. Разом зі мною тут дружина Олександра Григалашвілі, який загинув під Луганськом 4 тижні тому, героїчно. Також як несколько днів тому другий грузинський офіцер Тамаз Сухеші загинув під Дебальцево, захистив інших українців, які були з ними, така була героїчна, героїчна смерть. Але відповідь на це питання, для чого, чому грузини зараз тут, є в подіях також нашої історії, подіях війни іншої в Абхазії, де загинули 34 українці 20 років тому. І колись їх спитали, коли вони прибули до нас в Абхазію, чому вони там, вони казали, треба зараз зупинити агресію тут, але прийдеться зупинити його на Дніпрі. І вони дійсно були, це була дійсно така правдива ідея, але ми тут, і ми тут для того, щоб перемогти, і ми разом обов'язково переможемо. Ще раз хочу подякувати від імені наших генералів, полковників, від інших офіцерів, командирів нашого батальйону грузинського, а також сказати в завершенні, що не тільки сьогодні, але ви, наше святейшество, нам надаєте натхнення такими вашими заявами, вашою діяльністю, вашим захистом української ідеї, ідеї української державності, ідеї свободи, ідеї нашого спільного майбутнього і нашої спільної долі. Щиро дякую вам ще раз.
Слава Україні!
Героям слава!
Зараз я попрошу владику
Волонтерская организация.
Оголосіть, отець Сергій.
Вместе с наградами также волонтерская организация «Народный тыл» вручит подарки каждому бойцу. Пан Лев Просвіладзе вручит.
Медаль за жертовність і любов до України нагороджується Давид Мішвеладзе. Давид Макішвілі. Іраклій Куразбекіані. Василій Будик. Дадаш Оніані. Кахабер Квінтрадзе. Георгій Саралідзе.
То, что видишь, там двое нету, упакуйте получше потом.
Давид Сулейманашвілі.
Паша, это вдруг.
Заур Беріанідзе. Бахва Чикобава. Георгій Купарашвілі. Леван Зарія. Давид Сулакуарі. Іраклій Одішарія. Тамаз Сухіашвілі. Нагороджується посмертно. Шота Кеделашвілі.
Александр Гріолашвілі. Теж нагороджується посмертно. Нугзар Албакіані. Ушангі Мамулашвілі. Мамука. Романі Двалі. Мераб Кутамеладзе.
Опять нема.
Петя есть, фотографирует.
Гоча Дадівадзе. Гоча Намгаладзе. А? Немає, так? Іраклі Чехані.
Ранені. Нехай Господь вам дасть здоров'я. Так, допомогу свою божественну.
Додому здорові поїхали.
Добре.
Тамара Читання. Читання. Оксана Ісаєва.
Это волонтер.
А Мамука є сама?
Ні, це волонтери, це пізніше.
Віктор Ісаєв. Це теж волонтер. Мірзафар Шамілов. Давид Гагечиладзе. Міріан Гочадзе. Тенгіз Занадзе. Мамука Музашвілі. Є Мамука?
Пізніше.
Гія Церівадзе. Георгій Кахняшвілі. Леван Хуцишвілі. Емзар Циклаурі. Мамука Абашидзе. Мераб Кікабідзе.
Георгій Калантадзе.
Так, ну, я поздравляю всіх нагороджених цією медаллю. Але медаль – це тільки символ тієї нагороди, яку ви будете мати від Бога. Тому що Господь дасть непорівнянно більшу нагороду для всіх героїв, для тих, хто виявляє свою любов до своїх ближніх. Тому ми покладаємо надію на перемогу,
Ми на суботу, да?
не на свою зброю, а покладаємо надію на Бога,
Еще несколько, я думал, из списка достал.
До суботи.
який перемагає всякого ворога і супротивника. Я не хочу сказати, що російський народ нам не братній народ, братній народ. Але є там люди, грішники, Каїни, нові Гітлери, які чинять зло. То ми не проти них як людей, а проти зла, яке вони чинять. А так ми, як християни, повинні любити. Як Господь сказав, любіть ворогів ваших. Так, ми ворога повинні любити, а діла злі повинні ненавидіти. Тому ми ненавидимо агресію, а людей любимо. Слава Україні!
Ваша святість просить, щоб ви окропили знамено святою водою.
Так?
Ми підготувалися.
ისინი რა ქვია, მოიტანე.
А зараз Святійший Патріарх окропить святою водою знамено грузинського батальйону.
ჯერით ყველა.
Підносьте, підносьте.
Отця окроплюється знамена ці, освячується благодаті Святого Духа. Окропленням водою цієї свяченого ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Как зовут?
Важа Ниаури.
А где ты
воюешь? Я не воюю.
А ты кто?
Я друг Мамука Мамулашвили.
Я прошу директора, да, я прошу до слова.
Ваша святість, це на виставці, яка відкриється, буде присвячена цій війні. Тож ще раз дякую і бажаю вам успіху.
Щиро дякую вам.
Музея истории. Если можно, вот представитель еще одного музея.
Так, я представник Національного музею історії України. Власне, в нашому музеї також відкрита експозиція, яка розповідає про події сьогоднішньої війни на Сході. Є експозиція зараз, буде експозиція майбутня. Ну і, власне, гідне місце в цій експозиції обов'язково займуть речі, які передав Мамука, речі, які будуть розповідати про ось такий героїчний подвиг грузинського народу, про, ну, дійсно таку братську допомогу. І хотілося сказати, що, ну, напевно, справжні друзі, вони дійсно познаються у біді. Ось, і через те велика шана вам, велика подяка, ну, власне, від всього українського народу і від мене особисто дякую.
Пусть герой у нас.
Я думаю, що ми будемо ще святкувати День перемоги.
Так і буде. Безумовно. Ніяких сумнівів. Дякую вам. До побачення.